Вітаємо вас у Полтаві на стадіоні «Молодіжний», де невдовзі почнеться матч четвертого туру чемпіонської групи першої ліги ес ка Полтава та харківським «Металістом». Четверта команда прийматиме сьомий колектив чемпіонської когорти. Вісімка команд змагається за те, щоб зіграти в українській прем'єр-лізі в наступному сезоні. І сьогодні це буде справді дуже інтригуюче протистояння, тому що між цими командами лише три очки різниці. Взагалі дуже щільна ситуація у першій лізі. І якщо дивитися на той склад, який був проти Юкси і який сьогодні, то, зокрема, залишається в запасі Олексій Горяйнов, який грав тоді з перших хвилин,
Вітаємо на матчі четвертого.
в яких сумарно, якщо зібрати, то зіграв дев'яносто хвилин. Атака лівою бровкою від Полтави. Галенков віддає пас у штрафний майданчик, Одарюк скидає, удар в бік воріт. Шанс для Марусича. Видно, що не просто Полтаві зайти в штрафний майданчик суперника чи на цьому стадіоні, але тренується зазвичай на натуральному покритті. Для «Металіста» вчорашнє тренування було для того, щоб призвичаїтися до штучного газону. Простріл. М'яч на одинадцятиметровій позначці. Вернатус промахується, не влучає по м'ячу. А міг бути шанс, міг бути чудовий момент для гостей сьогоднішньої зустрічі. І там далі фіксує головний арбітр порушення правил проти Дмитра Плахтира. У Богдана Пороха. Плахтир з лівої закручує м'яч у штрафний майданчик. Далі вдається підібрати, пробити, але м'яч не опиняється у воротах. Шанс. Це шанс для Полтави. Шанс після стандарту. Не лише з гри, а й зі стандартів. Тож атака для містян триває. Навіс у воротарський, кулаком переводить Рибак, Ходуля головою, потім ще головою, тепер уже Місюра. До речі, сам забив, але також він припустився помилки під час пропущеного м'яча. Ісаєнко входить у штрафний майданчик. Ісаєнко під правою ногою м'яч тримає. Ісаєнко пробиває, але там, по-перше, стрибав, звісно, Валерій Восконян. Гравця навіть атакувальної ланки, коли не просто атакує, а працює без м'яча. Робота без м'яча та в деяких аспектах навіть важлива, ніж з м'ячем. М'яч у штрафному. Удар і забиває Полтава! Відзначається ударом з гострого кута. Наскільки гострого кута це робить Ігор Коцюмака? На тридцять восьмій хвилині Полтава виходить вперед у матчі проти «Металіста».
Гол у ворота Металіста забиває номер дев'яносто п'ять Ігор Коцюмака.
Оце так! Полтава веде в рахунку у цьому протистоянні. Були інші шанси для Полтави. Це, здається, момент, де ну, найменш очікуєш забитого м'яча в сезоні першої ліги. Це вже більше, ніж за усю попередню кампанію, теж у складі СК Полтави. Ще момент для полтавців. Удар повз ворота. Цього разу Володимир Одарюк пробиває. Небезпечна спроба. Під тиском. Погляньте, скільки футболістів Полтави працюють у пресингу. Без порушення правил забирають м'яч собі. Даниленко, пас праворуч. Опанасенко підіймає штрафний майданчик. Доводиться там головою. Ще удар! Заблокований. Опанасенко залишає свою команду в атаці. Також добігає Плахтир. Одарюк, простріл від нього. Там Федорів допрацьовує. Просто паніка штрафного майданчику Металіста. Плахтир, подача від нього, удару головою немає. Падіння. Рефері на це уваги не звертає і вказує саме на кут воротарського майданчика. Фолу, звісно, ніякого не було. Місюра. Місюра у штрафний віддає. Місюра. Ще раз м'ячем Місюра під правою ногою. Місюра проти кількох суперників. Падіння. Фолу немає. Новий пас вперед на Ісаєнко. Він проти двох суперників. Тут Плахтир допомагає. Так само Даниленко розташовується. Ходуля, точніше, а не Плахтир. Ісаєнко розкручує суперників, розкручує Ходулю. Все ще з м'ячем Ісаєнко проти трьох суперників. Простріл! І м'яч ні, не у воротах, уявіть собі! Який красень у цьому епізоді Євгеній Ісаєнко. Дотримав м'яч. Спершу двоє суперників по ньому, потім ще третій підключився, але проти жодного з них не програв Ісаєнко. Доп там у підкатах не стелився, холоднокровно в штрафному майданчику. Даниленко. Знову Плахтир. Назад на партнера. І Ходуля завантажує вперед. Жорстка боротьба в повітрі була. Коцюмака залишається в групі атаки. Галенков класно розбирається проти кількох суперників. Підкаті був Федорів. Виконує Галенков подачу у штрафний. Пробити не вдається. Добігання. Удар сильнючий, але повз ворота і більше того, порушення правил в атаці. Все ж фіксує головний арбітр. Неприємний момент для Кирила Дігтяря. Допомогти команді у стандарті. Пішла подача. М'яч у штрафному загрузає. Удару поки що немає. Вибиває Полтава, але що? Порушення в атаці фіксує рефері. Лежав на газоні Дмитро Плахтир.
Гра проти Кременя. А також ви забивав на виїзді «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять, коли Полтава перемогла один нуль. Тоді в Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського грали Габріеля Гомеса. Ось уже кілька хвилин атак для «Металіста». Подача у штрафний, Восконян кулаками вибиває, а потім допомагає своїй команді і Макс. Євгеній Ісаєнко. Порох. Приходько. Виконує ривок проти Коцюмаки. Приходько. Подача проходить у штрафний майданчик, але удару немає. І зараз Лето намагався підбирання ще одне. Вернатус. Удар заблокований. Тепер уже Підручний. Він також намагався бити, але миттєво блокує удар Ілля Ходуля. Тепер Ходуля падає. Рефері показує, що гру можна продовжувати.
чотири Святослав Шаповалов.
У виїзному матчі, коли Полтава перемогла два один. Вернатус. Ще одне далі вкидання у штрафний. Скидка головою переводить. Навіть не на кутовий грає Опанасенко. Все ж встигає забрати м'яч Валерій Восконян. І після попередньої гри на виході, коли забирав м'яч собі Восконян, то так само праве коліно трохи пошкодив. На цьому лунає фінальний свисток. Полтава зрештою виграє. Полтава перериває п'ятиматчеву серію домашню без перемог і виграють вперше на стадіоні «Молодіжний» у цьому році. Полтава виграє також другий матч у цій чемпіонській групі.